Вас це шокує. Обряд запечатування робить з померлої людини в'язня на землі. Розповідаю про свій реальний досвід та історію моєї сім'ї. Слухайте уважно, до чого доводить церковний егрегор та всілякі обряди. Історія з жахливими наслідками стосується мого батька. На той момент він вже помер, коли ми спілкувалися в іншому світі. В житті я його бачила декілька разів до п'яти років та останній раз, коли він лежав в труні. Я бачила його душу на астральній площині через рік після його смерті. Рятувала його душу, яка була ув'язнена в клітку та ретельно охоронялася. Чому я це бачила? Його душу запечатали по церковному обряду, обряд запечатування під час відспівування. Тому душа не змогла відлетіти вище, щоб знову в короткий термін потрапити на реінкарнацію, отримати нове життя. Що насправді робить церква? Що приховують церковники? Обряд запечатування покійника перешкоджає подальшій реінкарнації душі. Тіло померло, душа жива. Її запечатують, щоб черпати з неї сили та енергії. Кому це потрібно? Церкві. Матриця в дії. Тому душа батька просила мене про допомогу. І я звільнила його і відкрила світловий портал для переходу душі в вищі світи. Це портал, який відкривається всередині тебе. З нього розсіюється в навколишній простір яскраве світло. Настільки яскраве і сяюче, що дивитись на нього неможливо. Саме з цим світлом та енергією зливаються душі померлих людей, але лише тим, хто врятувався від запечатування. Батько мені подякував і сказав, що він більше не Володимир Сучков. Правда, неймовірно. Але чому? Чому він це сказав? Значення його останніх слів я не відразу зрозуміла та спочатку не змогла розшифрувати. Сталося це лише через чотири роки. Ми з мамою пішли на його могилу, чітко знали, де саме вона розташована. І що ви думаєте? Чесно, це шок. Замість могили батька стояв надгробок чужих людей, брата і сестри. Дійсно, все так, як він і сказав, перш ніж попрощатися. Тепер він не Володимир Сучков. А через декілька днів я побачила його знову. Він дійсно відправився у нове життя і був вже хлопчиком років дванадцяти, не в нашому часі. Ось справжні, невтішні наслідки церковного ритуалу запечатування. Правда шокує, але не кожна душа може розраховувати на такий порятунок.